тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Західний фронт палає в нещадному полум'ї. Поле битви, де земля напилася крові, а повітря наситилося смертю. Головним місцем безкомпромісного зіткнення між ворогами став Верден. Як Німеччина, так і Франція з Британією розглядали цю битву як ключ до наближення своєї майбутньої перемоги у війні. Але в результаті Верден став одним із найкривавіших місць усієї Першої світової війни. М'ясорубкою, де піхотні дивізії знищувалися буквально за один день, забираючи сотні тисяч життів молодих солдатів та офіцерів. Сьогодні ми поговоримо про Верденську битву. Як за кілька кілометрів землі загинули сотні тисяч солдат, хто, зрештою, отримав перевагу і зміг переломити хід війни на власну користь. А також про те, як виглядали бойові дії на Західному фронті у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. На початку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року становище на Західному фронті для Німеччини було досить напруженим. Французи і британці продовжували збільшувати чисельність своїх військ, накопичувати озброєння, щоб покращити свої попередні результати на полі бою. Командування Антанти сподівалося за цей рік завдати німцям якомога більших втрат і суттєво виснажити їхні нечисленні резерви. У цій справі союзники значні надії покладали на Росію, яка готувалася розгорнути новий наступ на Сході. Таким чином, очікувалося, що цей рік призведе до різкого перелому у війні і нарешті принесе довгоочікувану перемогу над Берліном та його союзниками. У цій ситуації начальник Генерального штабу Еріх фон Фалькенгайн почав роздумувати над тим, як зберегти боєздатність своєї армії та зірвати плани Антанти. Це було дуже складним завданням, оскільки німецькі війська вже тривалий час воювали на два фронти та попри численні успіхи все ж зазнавали значних втрат. Окрім цього, внутрішнє становище Німеччини в зв'язку із морською блокадою від британців поступово ставало все гіршим. Рівень життя населення падав, а загроза масового голоду могла спричинити соціальний вибух. Його дуже боявся кайзер Вільгельм другий, адже таке повстання могло позбавити його влади над німецьким народом, а сама армія втратити боєздатність. Зважаючи на це, кайзерівські генерали фактично не мали права на помилку і повинні були спланувати удар, який призвів би до розгрому Франції. Для цього генерал Еріх фон Фалькенгайн ухвалив рішення значно знизити активність власних військ на російському фронті. Він вважав, що необхідно перекинути всі наявні сили і засоби на захід, оскільки саме Франція є головним і найсильнішим ворогом Берліна. Якщо вдасться завдати поразки їй, то Антанта позбудеться не лише лідера, а й найбільшої військової сили.
В такому випадку Німеччина могла б святкувати грандіозний тріумф, оскільки Британія та Росія не могли б переламати хід війни. Але навіть перекинувши на захід більшість своїх резервів, у Німеччини все ще не вистачало сил для повноцінного протистояння з французами. Останні зосередили близько ста шістдесяти семи дивізій по всьому фронту, п'ятдесят з яких були у запасі, що вдвічі перевищувало спроможності німців. Окрім цього, французам допомагали британські підрозділи, що практично ставило Берлін перед важким завданням. Ще однією серйозною проблемою були природні умови на лінії зіткнення, а саме важкопрохідні болота, через які майже неможливо було атакувати. Таким чином, Німеччині необхідно було дочекатися весни або літа, коли земля зміцніє і дозволить піхоті впевнено розпочати атаку. Але в кайзерівських воєначальників не було часу, оскільки будь-якою пасивністю у діях міг скористатися ворог на свою користь. Як виявилося, командування Антанти вже тоді почало готувати наступальну операцію на річці Сома. Німці вирішили реагувати першими, але через нестачу людей організувати атаку по всьому фронту було неможливо. Тож врешті був узгоджений інший варіант. Ним став раптовий і стрімкий наступ на одній визначеній ділянці фронту, який зрештою мав призвести до прориву у напрямку на Париж. Німецькі генерали передбачали, що така локальна операція зможе скувати наявні французькі резерви, а також достатньо виснажити регулярні сили. У кінцевому результаті знекровлені французькі частини вже не становили б загрози, а імперська армія могла здійснити глибокий прорив, який і вирішив би долю Франції. Для наступу німецькі генерали обирали між Бельфором і Верденом і зрештою зробили ставку на останній. Навколо Вердена утворився невеликий французький виступ, тож вдарити по ньому виглядало логічним та правильним рішенням. Однак, як показало майбутнє, цей задум швидко перетворився на криваву м'ясорубку, з якої практично неможливо було вийти цілим. Друзі, базована історія відкриває набір на експрес-курс підготовки до ен ем те з історії України. Пройшовши його лише за три місяці навчання, ви зможете впевнено скласти ен ем те на сто дев'яносто і вище. Спеціально для вас ми підготували двадцять одну анімовану лекцію, які допоможуть легко розібратися в історії без нудного зубріння. Окрім цього, ви отримаєте короткі конспекти, презентації, шпаргалки дат, а також інші цінні матеріали. Але найголовніше – це практика. Вас чекає багато тестів та імітацій справжнього ен ем те, щоб ви почувалися комфортно та впевнено вже на іспиті. А ще будуть живі онлайн-уроки з менторами, які допоможуть розібрати найскладніші теми та максимально прошарити пройдений матеріал. І бонус для наших глядачів – перші десять учасників, які напишуть нам в Директ Instagram кодове «База», отримають знижку на курс в майже сорок відсотків. Тож переходь в наш Instagram за посиланням в описі, приєднуйся до базованого курсу та складай ен ем те на сто дев'яносто плюс.
Верден був одним із ключових пунктів французької системи оборони, адже мав добре облаштовану лінію укріплень. Його захищали три французькі корпуси, які могли досить успішно стримувати ворожий наступ. Але німецьке командування вирішило не шкодувати військ та зброї і розгромити свого ворога. Головний удар мав наноситися силами п'ятої німецької армії на ділянці фронту від Авокура до Етена. Нею командував кронпринц Прусії Вільгельм, але для самих солдатів він був більше символічним лідером. Син кайзера підтримував агресивну тактику війни, навіть попри те, що реальні рішення щодо бою ухвалювали генерали. Німці повністю усвідомлювали могутність верденських укріплень, тож для їхнього руйнування сконцентрували колосальну кількість артилерії та мінометів. Загалом на ділянці наступу було зосереджено понад тисячу двісті гармат і понад двісті мінометів, що було найбільшою концентрацією вогневих засобів за усю війну. Таким чином, маючи тотальну перевагу в артилерії та живій силі, німецький генштаб був упевнений, що досягне поставлених перед собою цілей. Довгоочікувана атака розпочалася двадцять першого лютого масованим обстрілом французьких ліній оборони. Вогонь вели майже півтори тисячі стволів одночасно, що створювало справжній пекельний шторм на позиціях захисників. Командувач оборони Вердена генерал Філіп Петен так згадував ці події. Ніде ще на жодному фронті в жодній битві не знали нічого подібного. Німці намагалися створити таку зону смерті, в якій жодна частина не змогла б утриматися. Хмари сталі, чавуну та отруйних газів розкинулися над нашими траншеями і сховищами, знищуючи буквально все. Неможливо описати цей наступ, який безумовно не має рівного за силою. Німецькі війська випустили по своєму ворогу понад два мільйони снарядів, що мало катастрофічні наслідки для передових укріплень французів. Обстріл тривав впродовж восьми годин, після чого в атаку пішли перші німецькі штурмові групи, які мали на озброєнні кулемети і вогнемети. Вони просувалися на правому фланзі фронту, досить легко перетнувши річку Мез, аж доки не наткнулися на французький опір. Німецьке командування було переконане, що руйнівні удари артилерії поховали під собою не лише укріплення, але й їхніх оборонців, але це виявилося лише ілюзією. Частина французьких солдатів не лише змогла вціліти у, здавалось би, нелюдських умовах, а й навіть спромоглася на організацію дієвого спротиву. Особливо активно оборонявся двохтисячний підрозділ єгерів на чолі із полковником Емілем Дріаном, який ціною надзвичайних зусиль стримував атаки ворожих штурмовиків. Як наслідок, майже всі вони, як і їхній командир, були знищені, але цією жертвою бійці дали час командуванню для дієвої відсічі. За перший день боїв німцям вдалося просунутися лише на кілька кілометрів вперед, а це було набагато повільніше, ніж очікувалося. Але тим не менш, перші укріплені позиції таки опинилися у їхніх руках, після чого малі штурмові групи намагалися прориватися далі углиб.
Таким чином, німецьким частинам вже у перші дні вдалося дістатися до одного із головних фортів Верденського укріпленого району, відомого як Дуомон. Він мав напрочуд вигідне розташування, і з нього можна було вести спостереження за всією місцевістю. Зважаючи на це, Дуомон став першочерговою ціллю для кайзерівської армії, звідки вона збиралася розвивати свій успіх далі. Французький гарнізон форту складався здебільшого із літніх резервістів, а також мав досить мало озброєння. Більше того, французьке командування не вважало себе здатним утримати цю позицію, зважаючи на постійні артилерійські удари, які знищували все на своєму шляху. Такі ж переконання сповідували і рядові солдати, які не хотіли ставати легкою жертвою під грудами бетонних уламків. Як наслідок, Дуомон був фактично покинутий на призволяще, а двадцять п'ятого лютого до його стін підійшла німецька рота під керівництвом лейтенанта Брандіса. Німці провели стрімку атаку і змогли оволодіти фортецею практично без жодного опору із боку деморалізованих французьких захисників. Невдовзі силам імперської армії вдалося взяти під контроль і навколишній район із одноіменним селом, взявши в полон практично всіх французьких вояків в околиці. Що цікаво, серед полонених виявився майбутній герой Другої світової війни і президент Франції Шарль де Голль. Незважаючи на блискавичне захоплення Дуомона, німецький штаб був невдоволений повільними темпами просування, що аж ніяк не відповідало німецькому плану операції. Більше того, головнокомандувач французької армії у регіоні генерал Жозеф Жофер активно скеровував до Вердена великі підкріплення і особливо артилерію. Таким чином, з кожним днем німцям ставало все важче і важче пробиватися далі вглиб його оборони. Французи відповідали не менш спустошливими ударами, що зрештою звело початкові активні бойові дії до вже звичної позиційної боротьби. Німці, зазнаючи колосальних жертв в малоефективних штурмових атаках, все більше концентрувалися на обстрілах самого Вердена. Так вони намагалися підірвати моральний дух захисників, який, здавалось би, тільки міцнішав. Практично всю весну фронт під Верденом був непорушним, а солдати вчиняли лише поодинокі вилазки до ворожих окопів, сподіваючись знайти слабке місце у захисті. Але умови життя в окопах були нестерпними. Солдати не могли підняти голову, адже кожна спроба загрожувала миттєвою смертю від кулеметного вогню чи снайпера. Поля навколо окопів були всіяні трупами, до яких часто неможливо було дістатися через безперервні обстріли. Траншеї кишіли гігантськими щурами, які розносили інфекції та навіть нападали на людей. Постійні дощі перетворили окопи на суцільні болота, а самі солдати годинами стояли у воді. Це спричиняло окопну стопу, гангрену, яка часто призводила до ампутації кінцівок.
Багато людей впадали у стан повного виснаження, їм ставало абсолютно байдуже до життя і смерті. Відомо про чимало випадків, коли зневірені солдати в повний зріст йшли на ворожі окопи для того, щоб їх якомога швидше вбили. З настанням літа бойові дії знову перейшли в активний стан, що було викликано прибуттям на фронт свіжих німецьких резервів. На початку червня різка атака п'ятої армії кронпринца Вільгельма завершилася оточенням ще одного ключового форта, відомого як Во. Виснажені тривалою обороною французькі сили виявилися не в змозі стримати цей удар. Як наслідок, майже п'ятсот знекровлених бійців під командуванням майора Реналя виявилися у пастці, не маючи ні продовольства, ні шансу на порятунок. Через кілька днів вони були змушені здатися у полон, що стало ще однією визначальною перемогою кайзерівських солдатів. Однак цей успіх виявився одноразовим, оскільки їхні сили виснажувалися набагато швидше за французькі. Постійно атакуючи, німці втрачали людей, а нових підкріплень, зважаючи на російський наступ на сході, очікувати не доводилось. Але на початку липня кронпринц Вільгельм все ж спробував повторити червневий маневр і захопити сусідній форт Сувіль. Однак цього разу німецьких зусиль виявилося недостатньо. Зважаючи на цей провал і гостру нестачу людей, одинадцятого липня німецьке командування наказало своїм силам перейти у суцільну оборону на всій ділянці. Але причина була не тільки у цьому, а ще у грандіозній атаці військ Антанти на річці Сома, яка розпочалася у ці дні. Німецька атака на Верден була неприємною несподіванкою для військ Антанти, але вони не збиралися змінювати через неї свої плани. першого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року вони розпочали масштабний наступ на річці Сома, який став проблемою вже для німецького генштабу. Союзні армії французів і британців спочатку налічували близько трьохсот тисяч людей, але згодом перевалили за один мільйон. Німці мали практично аналогічні сили, оскільки очікували союзного наступу, не знаючи, однак, наскільки сильним він буде. Метою операції Антанти був поступовий прорив німецької оборони на річці і подальший вихід на оперативний простір. Звідти союзники мали відтіснити ворога в райони Нуайона і Араса, а згодом розбити їхні найбоєздатніші сили. Загальне керівництво військами здійснювали британський генерал Дуглас Гейг і француз Фердинанд Фош. Зі свого боку головну німецьку силу становила друга армія генерала Фріца фон Белова, оборонні позиції якої укріплювалися роками і були напрочуд міцними. Початку наступу армії Антанти передував семиденний артилерійський обстріл, який, однак, не надто сильно вплинув на здатність німців до спротиву. Натомість вдача сприяла французам, які, атакуючи на лівому фланзі, де німці не сподівалися їх побачити, змогли захопити кілька укріплень і поселень. Але водночас на північному фланзі через невдачі британців успіху досягти не вдалося. Після цього німцям почали надходити серйозні підкріплення, що дозволяли перейти до болючих контратак на загрозливих ділянках.
Для кращого ведення боїв друга армія фон Белова була розділена на дві частини, які атакували паралельно на двох флангах. Як наслідок, війська Антанти фактично втратили наступальний потенціал, намагаючись розрізненими атаками таки пробити німецький захист. Але це вело лише до зайвих втрат, які за кілька місяців сягнули майже трьохсот тисяч солдатів. Варто відзначити, що серед німецьких оборонців втрати були не менші. Зрештою, з настанням осені Антанта вирішила спробувати вийти з глухого кута, у який неочікувано потрапила. Для цього у бій було введено дві резервні армії, а також новий і грізний вид зброї, який прозвали танками. Це був новітній винахід британців, що мав вигляд масивної і повільної броньованої гусеничної машини. На той час така техніка була ще надто недосконалою, хоча й мала грізне озброєння у вигляді бокових гармат. Більше того, екіпажі, які нею керували, не були достатньо навченими і не мали досвіду керування у бойових умовах. Зважаючи на це, дебют танків у війні виявився не надто вдалим, але, як не дивно, досить успішним. Бойове хрещення цих гусеничних машин відбулося у ніч на п'ятнадцяте вересня, коли сорок дев'ять одиниць моделі Марк один почали просування на німецькі позиції. Однак через різного роду неполадки і проблеми до лінії фронту дісталося тільки тридцять два танка, а зрештою піти в повноцінний наступ змогли тільки вісімнадцять одиниць. Але цього було достатньо для серйозного психологічного удару по німецьких піхотинцях, які ніколи не бачили нічого подібного. Як наслідок, за п'ять годин штурму союзники змогли просунутися вглиб оборони ворога на цілих п'ять кілометрів. Завдяки танкам у командування Антанти з'явилася надія на те, що тепер наступ піде якомога швидшими темпами і нарешті досягне успіху. Але все виявилося далеко не так і фактично завершилося нічим. Німці продовжували чинити шалений спротив, вміло використовуючи свої цінні резерви і ефективно маневруючи. Наприкінці жовтня французам і британцям вдалося дістатися до панівних висот між річками Сома і Анкре, хоча це коштувало моторошних жертв. Втративши понад шістсот тисяч своїх солдатів, союзники повністю виснажилися, так і не вийшовши на запланований оперативний простір. Однак позитивний ефект від цієї кривавої кампанії все ж був, і полягав він у суттєвому підриві здатності Берліна вести тривалу війну у подальшому. Окрім цього, більшою мірою саме завдяки удару на Сомі, Верден таки залишився у руках своїх героїчних оборонців. Удар союзників на Сомі значно погіршив і без того складну ситуацію для Німеччини під Верденом. У серпні становище на фронті стало настільки проблемним, що Берлін був вимушений змінити верховне командування армією. Новим начальником генштабу став прославлений генерал Пауль фон Гінденбург, який був відомий численними розгромами армії Російської імперії.
Але навіть йому було дуже складно стабілізувати фронт, зважаючи, що французи тільки посилювали свій верденський гарнізон. Перебуваючи під враженнями від поля бою, Гінденбург чітко усвідомив, що у німців надзвичайно мало шансів на успіх. У своїх спогадах він згадував так: «Верден ставав великою раною, яка підточувала наші сили, а тому було б раціонально відсунути наші позиції до району, розташованого поза вирвами». Таким чином німці сподівалися зберегти більше своїх солдатів, але подальші події звели ці зусилля на нівець. Командувач французькими арміями у секторі Філіп Петен активно наполягав на збільшенні кількості артилерії, а особливо на доставці великокаліберних гармат. Як наслідок, станом на осінь під Верденом були розгорнуті потужні чотирьохсотміліметрові важкі мортири, удари яких могли стерти в пил майже будь-які укріплення на позиції. І саме завдяки їм двадцять четвертого жовтня французи неочікувано для свого ворога повернули контроль над фортом Дуомон. За день до цього цей пункт, який перетворився на неприступну вогневу точку, був уражений вогнем мортир. Практично одразу всі його приміщення охопив вогонь, викликаний детонацією боєприпасів, що поставило місцевий гарнізон у безвихідь. Їдкий дим не дозволяв погасити пожежу, тому наступного дня вони вирішили за краще покинути зруйнований форт. Відповісти на раптовий успіх французів Берліну фактично не було чим. Розгортання протистояння на Сомі постійно потребувало нових резервів, а також вогневих засобів, які були необхідні і під Верденом. Тому виснаженим кайзерівським частинам залишалося тільки з останніх сил утримувати те, що ще залишалося у їхніх руках. Але вже у листопаді стало остаточно зрозуміло, що битва програна. Тоді французи за допомогою напрочуд ефективних мортир і артилерії повернули контроль над ще одним ключовим фортом Во. Далі під прикриттям масованого гарматного вогню вони перейшли в атаку на знекровленого супротивника, щоб відкинути його якнайдалі від верденських укріплень. Таким чином, до середини грудня німці втратили всі свої здобуті ще з лютого території, за які було пролито величезну кров. Зрештою, розуміючи, що німецькі війська повністю розладнані і не можуть більше тримати оборону, їхнє командування віддало наказ на припинення боїв. вісімнадцятого грудня всі вцілілі частини було відведено від Вердена, і це стало остаточним тріумфом Франції. Окрім того, що стратегічний укріплений район міста було збережено, ще й велика кількість німецьких солдат назавжди залишилися лежати на болотах. Але і французи залишили там багато своїх воїнів, через що ця битва увійшла в історію як Верденська м'ясорубка. За майже рік боїв загальні втрати з обох сторін сягнули близько одного мільйона, з яких понад чотирьохсот тисяч вбитими. Це було грандіозне і криваве протистояння, що мало визначні наслідки для майбутнього ходу війни.
Німецька імперія значно ослабла та втратила частину захоплених земель. Зі свого боку Антанта у перемозі під Верденом вбачала прямі передумови до близької поразки найсильнішого суперника та лідера ворожого блоку держав. Їхні сподівання були щирими, однак для остаточної перемоги над Другим Райхом довелося пролити ще багато крові. Друзі, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви бачити продовження Першої світової у нас на каналі. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!